Ну що ж, друзі, прийшов час ще поговорити не лише про історію України, але й про українську літературу, писемність. Власне, про це, друзі, будемо говорити. Кого варто сьогодні читати, ось, щоб також збагачувати свій кладязь знань. Друзі, власне, про це будемо говорити. У нас сьогодні Романчук Світлана, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри журналістики, викладачка української мови як іноземної, так?
Так, доброго ранку.
Вітаємо вас. Як ваш ранок розпочався?
Чудово, в такій атмосфері завжди приємно бути. Дякую.
<laughs> Навзаєм, навзаєм.
Так, дякуємо, що завітали до нас. Знаєте, сьогодні багато молодих людей і не тільки почали звертатися до українських авторів, до української літератури. Стало популярним купувати українські книжки, навіть шукати, тому що не всі книжки ще поки є в доступі навіть в різних містах. Так, це вже якась така погоня, хто перший там схопить якесь певне видання. Що ви скажете сьогодні? Сучасна українська література, наскільки вона розвинена? І згодом будемо запитувати, кого, власне, почитати.
Насамперед варто зауважити про те, що мається під поняттям сучасна українська література.
Угу. Давайте. Так.
Тому що дійсно це окремий період розвитку української літератури.
Угу. Угу.
І варто зауважити, що, наприклад, якщо порівняти до постмодернізму, в епоху, яку ми зараз з вами проживаємо, був модернізм.
Угу. Угу.
І, відповідно, для цього літературного напрямку були характерні певні стильові такі концепти, які відрізняються від того, що сьогодні пишуть і як саме пишуть, і що читають наші сучасники.
Угу. Угу.
Ми знаємо з вами, що був період Радянського Союзу і популяризувався метод соціалістичного реалізму.
Так.
Тобто був напрямок прославлення комуністичної партії, Леніна і таке інше.
Угу.
Сьогодні ж, звичайно, що постмодерна епоха позбавлена, і кожен сучасний письменник хоче вималювати свою жанрову палітру і шукає такі стильові поняття, щоби зацікавити читача. З одного боку, це дуже добре, тому що письменник може віддатися повністю перу і відобразити все те, що у його свідомості, як він бачить цей світ, і репрезентувати його читачам.
Угу. Угу.
Але з іншого боку, якщо порівняти знову-таки згадуваним модернізмом, немає поняття морального ідеалу.
Угу.
Тобто, ні, я не можу сказати, що на сьогодні таке поняття, як духовність, взагалі знівельовано, але, на превеликий жаль, сьогодні в сучасній українській літературі спостерігається така хаотичність, позбавлення такого морального стержня, на відміну від, знову-таки, згадуваного соціалістичного реалізму.
Угу.
Якщо це головний герой, він в усіх напрямках завжди просто ідеальний. Тобто створювалася така надлюдина.
Мгм.
І тому сучасна література сьогодні видається, вона є доступна, звичайно, і в електронній версії, і кожна людина шукає.
Мгм.
Ну, це пов'язано з багатьма причинами, я думаю, про це ми будемо говорити.
А як ви проаналізуєте, як, можливо, зросло кількість видань за час війни і за останні роки? Чи є в цьому плані розвиток, прогрес, чи все-таки приблизно одна і та сама ситуація?
Хочу зауважити, що, звичайно, ми можемо з вами говорити це тільки враховуючи події, які розпочалися з 22 лютого минулого року, бо це не могло не відбити свій, ну, от, розвиток.
Мгм. Мгм.
І, відповідно, хочу зауважити, що до початку війни українська література мала багато поліграфічних видавництв, які публікували твори різножанрові. Це була і проза, і лірика, і драматургія.
Мгм.
І, на превеликий жаль, після того, як, наприклад, у Харкові почалися великі бої, багато видавництв працюють не на всю потужність або взагалі закрились. А якщо, наприклад, взяти статистику по Україні, то сучасна поліграфія працює на третину. От, звичайно, це все не може не впливати, тому література працює, література завжди є в пульсі часу, і вона знаходить завжди можливість для того, щоб достукатися до свідомості читача.
Ще й вимкнення світла постійні. Мгм. Мгм.
Пані, дуже вам дякую, пані Світлано. От хочеться поговорити трішки про жанровість. Скажіть, будь ласка, які найпопулярніші жанри серед такої сучасної української літератури сьогодні є?
Ви знаєте, що, звичайно, література розвивається в усіх родах і всіх жанрах, які були і в епоху модернізму, тобто це і епос, і лірика, і ліроепос, і драматургія. Але, наприклад, багато письменників розпочинали свою літературну діяльність із поезії. От вони пробували так писати. Серед сучасних, там, наприклад, і Любко Дереш, і Оксана Забужко, і Соломія Вітвіцька. І ми можемо з вами говорити, що от палітра дуже різноманітна. Як на мене, то тут варто говорити про форму. Тому що після того, як розпочалася Велика Вітчизняна війна, і як розпочалася війна, яка є сьогодні, ну це просто різні такі жанри, не може бути література не розвиватися. От, тому початком цієї війни дуже часто є такий жанр, як щоденник. Люди почали записувати пережите, і зараз багато хто видає такі щоденники. Ви знаєте, навіть романи набирають в формі інтерв'ю або щоденників. Тобто письменники намагаються поєднати кілька жанрів. Це, з одного боку, є несумісно, але таким чином автор бачить світ і його моделює.
Так, світ міняється і підхід, подача цього.
презентує.
В принципі, я так зрозумів, кожен читач може знайти те, що йому до вподоби.
Підхід, подачі, так.
Як ви кажете, жанри в усіх сферах розвиваються, так?
Завжди. Розвивається, так.
Це приємно.
Про що пишуть українці? От ви вже зазначили, що щоденники, особливо зараз я теж бачила щоденники війни, заходила просто до книжкового магазину і бачила не одну таку книгу. Про що ще, можливо, зараз пишуть, де можна знайти для себе щось?
Пишуть здебільшого, звичайно, про те, що найбільше болить. Якщо взяти літературу до початку вторгнення 24 лютого минулого року, то українська література писала про те, що заборонялося в Радянському Союзі. Заборонялося писати про Голодомор, про геноцид українського народу, заборонялося писати про, ну, наприклад, такі якісь вільні стосунки, які сьогодні є доступними на полицях книгарень і в електронному доступі, про Чорнобильську аварію. І, ну, власне, українська діаспора також активно почала функціонувати. Ви знаєте, що при Радянському Союзі також було заборонено їхню діяльність. На сьогодні ми можемо відтворити українську правду, українську історію завдяки тим творам, які є за кордоном. Це зберігає нашу історію і наш національний колорит. Ось, і, як на мене, то сьогодні можна знайти будь-який жанр до вподоби, і це може бути і роман, і проза. І мені подобається, що, наприклад, в Ірпіні проживає Сергій Мартинюк, він член спілки письменників України, він неодноразово здобував премії і нагороди на різних конкурсах, і член спілки письменників, і він написав під час війни збірку 13 віршів про Ірпінь, тому що він був сам активним учасником територіальної оборони, і у нас в спілці письменників була презентація, також у бібліотеці міській імені Максима Рильського в Ірпінській він презентував свою творчість. Ну, звичайно, це болить, це не може не кипіти. Тому свідомість читача сьогодні розгорнута, і кожен може знайти ту нішу, яку він хоче.
Як обрати, от що почитати?
Що почитати? Та, це дуже...
Хочеться, знаєте, щоб воно було таким ну, духовним таким надбанням для нас, українців,
Угу.
Так, бо ще от є зараз популярні автори, які так на слуху, і людина, наприклад, яка має певні принципи, наприклад, що вона не вживає ненормативну лексику чи щось інше, вона може на цій хвилі придбати книгу,
сьогодні.
Угу.
почати читати і розчаруватись. То що б ви могли порадити людині, яка хоче почитати щось таке добре для душі, але без такої ненормативної лексики?
Як підійти до цього відбору або вибору?
Ну, варто зауважити, що дуже популярним на сьогодні серед молоді є Любко Дереш.
Угу.
От він написав роман «Культ», в якому якраз багато цієї нормативно-вульгарної лексики, вільні стосунки, строкатість відносин.
Угу.
Ну, власне, людина, яка прагне до якихось глибоких духовних висот, не знайде для себе такого повчальної ноти. Хоча молоді це подобається, тому що описується їхня субкультура, це залежить від моральних принципів, від критеріїв, пріоритетів життєвих. Я раджу прочитати, знову буду звертатися до тих людей, яких я добре знаю, тому що я народилась на Волині, і Волинська земля породила багатьох письменників.
І я з Волині. А звідки ви саме?
Я біля Ковеля живу.
А я з Володимира Волинського.
<laughs> Вітаю,
<laughs> Земляки.
Зараз позаписую.
земляки.
Так, продовжіть.
Ага, є Ореста Осійчук, вона, правда, народилася на Львівщині, але зростала і зараз працює в Луцьку, живе з сім'єю. Її твір став нещодавно бестселером.
Ого.
Це її роман «Апельсинова книгарня».
Угу.
Ну, доля дуже трагічна є однієї дитини, мама її не може виховувати сама, тому що бідна, віддає цю дитину родичам, які вирощують, власне, ці апельсини. Дуже цікавий твір від стосунків і таке інше.
Цікаво.
Хочу порадити всім прочитати Сергія Жадана.
Угу.
Він писав про війну, яка розпочалася у 2014 році, але у 2015 році якраз події відбуваються на сторінках цього роману, роман «Інтернат».
О, я чула про нього.
Так, він, знаєте, такий глибокий духовний твір про вибір. Потрібно спасти людське життя маленького хлопчика Павлика, чи потрібно думати про себе і евакуйовуватися з місця, де відбувається зіткнення сторін і лінія фронту дуже-дуже близько. Про те, як потрібно себе поводити в такій критичній ситуації. Тобто, от, власне, Сергія Жадана я би радила. Щодо, наприклад, ну, це прозові твори. Щодо поезії, ну, вже згаданий Сергій Мартинюк, а також я би хотіла порадити секретарку Спілки письменників України, яка відповідає за молоде крило. Вона, до речі, пережила окупацію, вона проживала в Ворзелі, є дуже багато спогадів. Це Юлія Бережко-Камінська. Зараз вона у Польщі дуже активно співпрацює з Українською спілкою письменників. І, до речі, у Польщі зараз готується до видання збірка поезії про війну, але писали про це українці, які емігрували. Ну, просто я підписана в Facebook, я її як в друзях вона, і я знаю, які літературні вечори вона проводить, що як підтримують українську літературу за кордоном. І вони готові, різні фонди друкують. Ну, тобто, бо сьогодні, знаєте, стежка молодого літератора дуже така непроста. І, так, для цього є різні літературні конкурси, коронація слова. От, також хочу згадати про Жанну Куяву, яка перемогла в 2014 році. Коли, наприклад, у нас, я пам'ятаю, в університеті, Національному університеті Державної податкової служби була презентація її роману «Дерево, яке живе в мені». От вона розповідала, що наше життя, наш дух – це дерево. Тільки головне визначитися, який корінь того єства і які гілки. Ну, дуже так, багато образів, метафор, парафраз є в цьому романі. Жанна Куява, знову таки моя землячка.
Я відразу згадав новий заповіт, Євангелія від Івана, де Ісус в 15 розділі говорить, це ж порівняння, каже, що я є виноградина, каже, а ви є галузя. Тобто, якщо ви до мене приєднані, каже, ви зможете приносити плід.
Так, так.
Тобто, звідки йде цей корінь?
Який корінь?
Дуже цікавий паралель. Скажіть, пані Світлано, от всі книги, які зараз от друкуються, їх можна знайти в електронному вигляді, чи тільки потрібно йти до книгарні?
Ні, можна, звичайно, і купити в електронний ресурс, є Якобу, такий сайт, як Якобу, і ви можете купити, але ви знаєте, з одного боку це дуже зручно.
Завантажити, так?
Завантажив собі книгу, є вільний час і пишеш, і читаєш, занотовуєш собі читацький щоденник, ведеш.
Але є але, так?
Але ви знаєте, тут так, є але.
<laughs> Погоджуюсь. <laughs> Є папір і ця книга
Та, друкована книга завжди буде актуальна, і просто я завжди читаю активно, бо є активний читач, а є пасивний читач.
100%.
Так от, активний читач – це той, який читає вдумливо, повільно і виписує для себе образи, висловлювання, збагачує лексику таким чином. Ну, я багато виписую з різних джерел літературних, бо мені подобаються думки різних героїв. Я ніби співпереживаю те, що вони проходять на сторінках книг.
Класно. Класно.
Мгм. До речі, ви сказали, що за допомогою читання збагачуєте свою лексику. Можливо, є якісь такі теж твори, які слід почитати, щоб збагатити свою мову. Сьогодні багато українців якраз і читають для того, щоб збагачувати своє мовлення, бо багато в нас росіянізмів вже кажуть, не русизмів.
Угу.
То, можливо, є така література, яка також в цьому допоможе.
Ну, звичайно, тут треба говорити про Андрюховича, треба говорити про Оксану Забужко.
Мгм.
Обов'язково треба згадати також і Валентину Клюнтер, і перекладацька література теж має важливе значення. Тобто серед нас є такі світочі, які перекладають з різних мов світу. Знову таки знайома з Оленою Василівною Криштальською, яка перекладала антологію аргентинської поезії, знала багато мов. Ось, і Я дуже рекомендую читати також, ну, от Юлію Бережко-Камінську, тому що коли в нас була презентація знову таки її збірки «Невідворотні», і вона писала про війну на зламі часу, і ну, це, ви розумієте, це ціла епоха. Я зараз не можу передати вам той контекст, але література, звичайно, збагачує.
На завершення, можливо, такі, знаєте, от топ-5 або 10 книг, які би ви порадили, власне, з української писемності, от, які варто прочитати, от, особисто для вас, така ваша особиста думка, от, що би порадили?
От Ореста Осійчук, я би радила оцю апельсинову книгарню прочитати, також Сергія Жадана прочитати, тому що це такий бестселер про війну.
Угу.
Може, Ворошиловград можна читати, звичайно, також згаданий уже нами твір «Інтернат». Я раджу також читати Марію Морозенко, наприклад, якщо у вас є дітки, то вона пише про дітей. Ось, і загадки в неї є. До речі, Олена Василівна Криштальська так само писала і для діток, тобто вона є і перекладачем, хоча й автором поезій. Можна сказати про також, ну, мені дуже подобається Сергій Мартинюк і також Жанна Куява, Марія Матіос, «Солодка Даруся», три покоління, сім'я пережила репресії, як змінилася віха життєва. Ну, така народна сага. Кому подобається, то читайте.
Так. Дякую, я бачу, Каріна лише встигає там записувати всіх авторів, це дуже потім поділишся.
Ну, я записую, так, ми і для себе, і в Instagram нашому публікуємо.
Я от зацікавився, хочу прочитати про апельсинова як
Книгарня.
Книгарня.
книгарня, так.
А я от, напевно, не дарма, просто вже декілька разів мені так Сергія Жадана радять почитати.
Про інтернет.
Я навіть вже бачила цю книгу, але таке засумнівалася, чи зможу. Мені важливо, щоб спочатку, з перших сторінок, якщо мені подобається, то я закінчу читати. Якщо ні, у мене багато таких просто відкладених книг.
Щоб зав'язка була дуже швидкою такою. Так.
Тому
Ну, ці твори збагатять ваш духовний світ.
Зрозуміло.
Є такі, які не збагатять, а от, власне, ті, що ми назвали, то для того, щоб духовно зрости і пізнати себе в цьому світі і зробити правильний вибір, от ці твори про це.
Угу.
дякую, що зазначили це, тому що справді зараз серед молоді от є популярні автори, яких ви називали, яких, ну, можливо, не варто читати людині, яка хоче сьогодні духовно розвиватися, яка хоче поринути до глибини, а не поверхово в те, що відбувається зараз серед сучасної молоді.
Угу.
Бо інколи радять, і ти вже думаєш, що взяти, а потім розумієш, що це не дуже збігається з твоїми принципами. Тому дякуємо, що ви ввели нас у екскурс, за те, що поділилися так знаєте, у вас очі горять, коли ви розповідаєте про це.
Спасибі.
Тому дякуємо, що ви так захоплюєтесь своєю професією.
Дякую вам. <laughs>
Видно, що ви активний читач.
Ну, я люблю, звичайно, <laughs> читати.
<laughs> Дякуємо, пані Світлано. Вам бажаємо Божих благословень, миру, захисту вам, вашим рідним.
Дорогі наші глядачі, нагадую, що у нашій студії сьогодні була Романчук Світлана, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри журналістики, викладачка української мови як іноземної. Тому нагадую, що розмови з нашими гостями ви можете дивитися на окремому YouTube-каналі «Ранок надії». А якщо вас це зацікавило і ви вважаєте, що це комусь буде актуально, зможете скинути посилання для того, щоб інші ще більше дізнались про нашу українську писемність. Залишайтесь з нами, «Ранок надії» продовжується.